Доброго ранку всім трудягам. Так, друзі, ну що, рік минув фактично. Що ми зробили за цей рік? Що ми зробили для того, щоб щось побудувати? Тому поїхали. <clears throat> Ферми. Ферми готові. Якраз повністю на весь ангар. Чому не красили кінці? Тому що щоб можна було де масу пробити нормально і приварити. Тому що ферма буде приварюватися раз в місці, два місці на колонки, на самій колодні, да? І плюс буде ще розпорка. Ну, думаю, так будемо робити. Точніше, так як ми з хлопцями балакали, які будуть все це діло робити. От така ферма. Так, готова. За цей рік, тому що ми ще в минулому році розпочали <clears throat> збирати весь матеріал, тому у нас ще осталось вон труби трохи. Ця додавалась труба товстенька. Бурова у нас ціла, яка піде колись. Тут ми зробимо навіс. Хочу ще на тракториста одучитися я. Подивимося, що як, тому що є певні нюанси з медкомісією. Ну нічого, то ми розберемося. Так, плити завезені також на ангар. Це у нас плита ПКЖ 6 на 1,5. По периметру планується ставиться в два ряди, посередині буде в один ряд. Ну, подивитись. Так, під'їзд також уже фактично виконаний. Завезли 100 з лишнім кубів боя. Зверху ще щебнем покрили дорогу саму. Те, що десь є частинки такі не покриті, з часом ми все це діло виправимо. Але нам саме головне це ось дорога, щоб можна було туди заїхати. Колони вже готові. Уже все давно покрашено. Докрасили ми, виходить, профтрубу. Ну, точніше, не ми, а Артем, який зараз допомагає мені по господарству. <clears throat> От таким чином. Профтруба вже готова. 372 метри. Нагадаю, да, що привезти з Харкова вийшло дешевше, ніж в Полтаві брати. Різниця по відстані 50 км в одну сторону. Далі рахуйте самі. Так, по дровнику будемо цей ми розбирати і будемо пізніше все ж таки робити нормальний дровник. Ми кинемо стропила від сарая і таким чином Зробимо дровничок такий гарний. Ну, машинки на 3-4 дрів. Тобто десь кубів, щоб тут хоча б було там 20-30 кубів дрів. Або й більше. Ну, будемо робити максимально. От так. Все це буде виглядати. Тут будемо переробляти. Кукурузка наша зберігається прекрасно. Пам'ятаю критику деяких таких собі людей. Ну, то таке, справа їхня. Був гарний коментар, і я зробив стяжку. Для того, щоб він не розірвався. Тому що кукурудза, коли вона лежить, вона давить на низ, вона хоче розірватися. Також мене питали, чи буде вона тягнути влагу в себе. Я думаю, ні. Тому що на низ, отут у нас і клійонка, і мішки з-під БМВД, потім плита, потім клійонка і потім зверху стяжка бетонна, ще 5 см. Ну, десь 4,5, хай плюс-мінус. Тому я думаю, вологу тягнути не буде. З стін, чи буде йти волога, чи ні, також ні. Чому? Тому що <clears throat> за оцим ОСБ, за оцим ДВП, получається, ще цілий остався рубероїд, ще, як то кажуть, совковий, да? А раніше робили трішки якісніше, ніж зараз роблять. Тому тут і тим, він навіть літом, коли жара була, він не нагрівався всередині. Було дуже нормально тут, я ж кажу. І так же само рубероїд зверху є. <clears throat> Це ж представте, скільки цьому вже вагончику. Я ще пам'ятаю, малим ходив у нього скуплятися. В ньому люди починали, як то кажуть, свій бізнес ще. От такі справи. Обшили ми його, ну так, я ж кажу, не заморачуючись, просто обшили, обкрутили профлистом для того, щоб не затікала вода. Тобто, щоб вода сходила вниз та й все. Оце у нас залишок дрів. І привезли ще одну машину дрів. То, в принципі, дві машини дрів є. Подивимося в подальшому, скільки ще потрібно буде завести. Хочу почати з оцих, ці сирі дрова складемо, потім закладемо ті, що раніше привезли, і пізніше, відповідно, ті дрова. І таким чином все це діло зробимо. Дрова потрібно запасатися, тому що <clears throat> Зима буде важка. Як би хто там що там не прогнозував, але до зими вже потрібно готуватися. В принципі, я завжди намагалися ми завозити дрова весною. Це, по-перше, ціна зовсім інша, тому що немає такого ажіотажу. Люди сплять іще, ще думають, що ми тільки пережили зиму, все в нас добре, гарно і чудово, але ні, нічого у нас хорошого немає. Тому про дровця потрібно зараніше запасатися. Так. І також це ж теж стосовно дрів на зиму. Перед цим там хлопці заїжджали, там їм передавали певні речі, те все. То вони кажуть, ну, готовтесь до зими. І от і все. Оце їхня фраза. А там кожен хай думає по-своєму. От такі в нас справи. Так, ну далі ще заснімемо трішки у сараї. Покажу вам ще свиноматку одну осталось одлучить і скажу дещо. Так, от така проведена робота за рік. Ну, я думаю, гарно. Роботи зробили трішки. Да, можливо, знаєте, якби було більше коштів, можна було б і більше зробити, можна б вже було б і побудувати. Але, як кажуть, фінанси поють романси. Тому маємо те, що маємо. Ну нічого, зробимо. Прийде час і все зробимо. Так, друзі, ми в нашому сараї повичищали, точніше, Артем прибрав, поробив більш-менш. Так, дивіться, хочу ще звернути увагу. Перейшов я поки на новий підсушувач підстилки, бачите, Мікадес. Ну, в принципі, я вам скажу, що великої якоїсь різниці з Дезосан Вігор я не побачив. Цей також піднімається, така тут облачність робиться. Цей також гарно підсушує. Цей також бореться гарно із запахами. Цей також, тільки цей ще бореться з як воно там правильно пишеться, типа знищує личинки мух. Цього в Дезосан Вігор немає. Чому я перейшов на цей Мікадес? Тому що він трішки все ж таки дешевше. Та ну як трішки, він фактично в половину дешевше, ніж Дезосан Вігор. Дивіться, покращує санітарні та гігієнічні умови утримання всіх видів сільськогосподарських тварин та птиці. Має дезінфікаційну, антисептичну та зігріваючу дію, сприяє підвищенню резистентності та продуктивності сільськогосподарських тварин та птиці, поглинає вологу, адсорбує пари аміаку, що для нас саме необхідне, і ще нам необхідне знищує личинки мух. Тому, в принципі, ну, непогано. Подивимося. Далі як я взяв два мішечка собі на пробу.
І знову ж таки, я і проход закидаю, я по самих тваринах використовую. Сьогодні оце неділя. Та я вчора в суботу вже, бачите, трохи кидав. Це я ще вчора вечором, бачите, і хорошо. Зразу відмінність від того препарату, який продає ЗВК, взагалі не хочу навіть і мови мати. Не понравився мені, я брав і йодоклін, і брав кліносан. Ні. Ну, хто пользується, то пользуйтесь. Я вам показую ось трошки дешевше, ніж Дезосан Вігор. Ну, як трошки, я ж кажу, в половину. От така ситуація. Так, по поросятах будемо відлучати. І знову ж таки, хтось зі мною згоден в цій ситуації, хтось зі мною ні. 20 кубиків свиноматки проколю катозала і при відлучці малим поросятам кубик півтора. От така ситуація. Що це нам допомагає? Це нам допомагає катозал, настраює обмін речовин і зменшує оці ризики діареї, коли ви відлучаєте поросят. Да, вони все одно десь щось трішки в них і буде. Для цього ми оперативно жаримо наперед ячмінь і даємо їм, щоб поменше всякої херні, вибачайте за такий вислів, давати і використовувати все ж таки при відгодівлі свиней. Та й все. Да? Тому що всю цю продукцію ми не тільки продаємо людям, ми її самі споживаємо. Тому що да, там часто там пишуть всяку єресь, а ви його самі їсте. Ні, бля, ми на нього тільки дивимося, ніхто його не їсть, Боже збав, воно ж ночі ще світиться. Ну, смішні люди. От така ситуація. Добре, друзі, побігли далі працювати, незважаючи, що неділя. Зараз мотокосу трошки передивлюсь, переберу. Фірма Дніпро М, як завжди, на висоті. Працюємо далі. Всім всього найкращого.